Кіровоградщина попрощалася іще з одним героєм. У селищі Димитрове Олександрійського району в останню путь провели розвідника-кулеметника тридцятирічного Павла Кравченка. Він загинув в районі Донецького аеропорту. Проводжали захисника всім селищем. Приїхали також земляки з Олександрії та учасники АТО. Панихида проходила у рідному селі героя, будинку культури. Зал не міг вмістити усіх охочих попрощатися з бійцем. Сергій Кравченко пішов у зону АТО за контрактом після того, як мобілізували його молодшого брата. Служив розвідником-кулеметником у п'ятдесят сьомій мотопіхотній бригаді. У січні загін підрозділу отримав завдання вивозити поранених з Донецького аеропорту. Бійці потрапили під обстріл із градів та артилерії. Сергій Кравченко вважався зниклим, поки тіло не виявили під завалами волонтери і впізнали за татуюванням. Поховали героя на міському кладовищі з усіма військовими почестями.
Я не найду слов, которые сделают легче матери. Но я хочу ей сказать спасибо за сына, за Пашу, за Леху. Спасибо вам, мама. А теперь скажу вам, люди, смотрите на Пашу, смотрите на Леху и думайте о тех пацанах, которые находятся там. Благодаря им здесь не свистят пули и не рвутся снаряды.